Привіт, я Анатолій, адміністратор української Вікіпедії. У цьому відео я розповім, як зареєструватися та почати роботу у Вікіпедії. Ви, мабуть, не раз користувалися Вікіпедією як читач або читачка. Але Вікіпедія особлива не лише тим, що там можна знайти інформацію про все на світі. Це ще й колективний проект, який наповнюється волонтерами. Власне, будь-хто може долучитися до створення і покращення статей у Вікіпедії. Наприклад, ви можете лише виправити описку у статті, яку читаєте, або створювати великі статті, якими скористаються десятки тисяч людей. Але кожен внесок починається з маленького кроку, і цей крок – це зареєструватися у Вікіпедії. Реєстрація не є обов'язковою, щоб редагувати Вікіпедію, але дуже бажано це зробити. Вона справді швидка і дає багато переваг. Наприклад, ви зможете легко відслідковувати свій внесок, зможете спілкуватися з іншими користувачами, а ще це відкриває вам можливість брати участь у конкурсах і тематичних акціях. Як зареєструватися? Для початку відкрийте будь-яку сторінку у Вікіпедії із своїх закладок чи просто через пошуковик. Можна зареєструватися у будь-якому мовному розділі, у вас автоматично створиться спільний аккаунт для всіх вікіпроектів. Але я буду показувати на прикладі українського. Тепер знайдіть кнопку «Створити обліковий запис». Вона відображається зверху справа кожної сторінки. Натисніть на неї. Тепер заповніть поле реєстрації. Спочатку придумайте ім'я користувача. Це може бути ваше справжнє ім'я та прізвище, але не обов'язково. Можна також придумати якийсь нікнейм. Не можна реєструватися від імені організації чи установи або видавати себе за іншу людину. Ім'я користувача може бути як латинкою, так і кирилицею, та може містити пробіли. Тепер придумайте пароль. Він має бути достатньо складним і точно не меншим за 8 символів. Уведіть його двічі. Введіть свою електронну пошту. Її вказувати не є обов'язково, але дуже бажано, бо це єдиний спосіб відновити пароль, якщо його забудете. Введіть капчу, щоб підтвердити, що ви не робот. Якщо не можете розібрати символи, можна оновити їх. Що робити, якби з якихось причин система не давала вам зареєструватися? Спробуйте змінити IP-адресу. Наприклад, зайти з домашнього інтернету, якщо пробуєте зареєструватися із робочого. Або зверніться до когось із вікіпедистів за допомогою, наприклад, за електронною адресою Wikimedia Ukraine, яку ми вказали в описі відео. Тепер натисніть на кнопку «Створити ваш обліковий запис». Вітаємо! Ви поповнили ряд користувачів та користувачок Вікіпедії. Тепер давайте розберемося із тим, які можливості вам дає обліковий запис. Як тільки ви зареєструвалися, система запрошує вас пройти коротке опитування на кілька питань. Це не є обов'язково, але допоможе Вікіпедії розвиватися. Нижче справа ви бачите посилання на посібник, який розповість вам більше про процес редагування Вікіпедії. Радимо зберегти це посилання. Також є посилання на службу підтримки.
У Вікіпедії немає спеціально навчених оплачуваних агентів підтримки, але є велика спільнота волонтерів, до якої можна звернутися із питанням на цій сторінці. Завершіть опитування. Тепер натисніть на кнопку «Перейдіть на свою домашню сторінку», і система перенаправить вас на домашню сторінку для вашого нового облікового запису. Вона спрямована допомогти вам почати редагування Вікіпедії. Система запропонує вам статті на теми, в яких вам цікаво працювати. Заповніть невеличке опитування і натисніть на кнопку «Отримати пропозиції». Система запропонує вам статтю, яку ви можете поліпшити. Як відредагувати статтю, буде предметом окремого відео. А зараз давайте завершимо оглядати, які можливості дає вам ваш обліковий запис. Справа ви побачите блок «Ваш наставник». Це більш досвідчений користувач чи користувачка Вікіпедії, що може відповісти на ваші запитання. Не соромтеся написати йому чи їй. Скористайтеся кнопкою «Поставити запитання вашому наставнику». Зверніть увагу, що питання буде доступне публічно. Введіть питання і натисніть «Опублікувати». Зверніть увагу, що усі редактори Вікіпедії, і зокрема ваш наставник, є волонтерами, тому він чи вона можуть не мати можливості відповісти одразу. Якщо ви не отримаєте відповіді протягом якогось часу, зверніться до загального форуму. У Вікіпедії він відомий як Кнайпа, посилання на який ви бачили раніше, а також воно є на бічній панелі зліва. Під полем із наставником ви побачите блок із довідковими статтями, які допоможуть вам розібратися у Вікіпедії. Скористайтеся ними. І нарешті давайте подивимося, які можливості інтерфейс відкриває для зареєстрованих користувачів. Подивіться на панель зверху. Кнопка із написом вашого імені користувача повертатиме вас на вашу домашню сторінку. Там ви зможете отримати пропозиції до редагування чи поставити питання наставнику. Якщо отримаєте нове повідомлення, з'явиться відповідне сповіщення. Натисніть на нього для ознайомлення і потрапите на вашу особисту сторінку обговорення. Також можете скористатися кнопкою обговорення, щоб відкрити вашу особисту сторінку обговорення користувача. Туди до вас можуть звертатися інші користувачі Вікіпедії із питаннями чи пропозиціями. Ця сторінка публічна. Ви також можете звертатися до інших користувачів таким способом. У кожного облікового запису є своя сторінка обговорення. Також у вас є чернетка. Там ви можете вільно практикуватися у створенні і редагуванні статей, якщо не хочете одразу редагувати реальну статтю. Також зверніть увагу на кнопку «Внесок». Туди будуть збиратися усі зміни, які ви зробили у Вікіпедії. Там ви завжди можете їх легко відстежити та повернутися до статей, які ви поліпшували чи створювали. Зверніть увагу, що ця сторінка також публічна. Ви можете дивитися внесок інших користувачів, а вони можуть дивитися ваш. Також обліковий запис дає інші можливості, як то список спостереження, де можна стежити за змінами у статтях, які вас цікавлять, та налаштування, де можна оптимізувати під себе інтерфейс.
Коли буде час, натисніть на ці посилання і детальніше розберіться у тому, як ці функції працюють. До речі, у списку спостереження можна стежити за оголошеннями цікавих подій, які зараз відбуваються у вікіспільноті, зустрічей, тематичних акцій та важливих обговорень. Натисніть на кнопку «Список спостереження» і ви побачите ці оголошення одразу зверху. Вітаємо із успішним початком роботи у Вікіпедії. Бажаємо вам багатьох вікізвершень!